Все, пальто закінчилось?
Щось дуже мало.
Скажи. Ми рились в чоловічих свитрах, і Вероня так виймає Valentino. Я така, що? І я така потім заходжу, там що в нас? Burberry, Burberry. Тут я виймаю Stone Island. Мене зараз хейтять. Гарні, якщо чесно, бо це Valentino.
Супер. <laughs> Ну ви шукайте.
<laughs> Боже, люди.
Ми думали, нас пограбували, ми просто перекинули все. Дивись, отак, постав біля мене.
Міряю.
Ну, постав біля мене, ну Христь, я хочу такий кадр.
Domkovych Project.
Добрий раночок. Дивіться, у нас тут Іру, Іруся з нами, Христя.
Добрий раночок.
Ми вже пакуємося. Іра купила на шість євро.
А це наш мішечок.
Ми купили купу, вже нам пакують. Не буду знімати, щоб не смущати продавця нашого. Сьогодні не було пальта, але були такі лоби, ви не можете уявити.
У нас там такі речі просто.
Дуже, дуже гарні речі. Все з нульових, просто ідеальні. Потім вам буду знімати розпаковку. <laughs> Іра чекає здачу.
Ти як на холостяку та тьола, помните, лімузина.
Чекай, чекай, ми... Да, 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 да. Ми хочемо для Ютубу зазняти, це офігенно. А вона ще свірка. Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project.
І ми з нашою улюбленою постійною рубрикою «Закупи з вінтажного недільного ринку».
Сьогодні неділя, відео супер свіже, ми тільки прийшли, я відправила дитину з Юрою гуляти, і ми одразу приступаємо до розпаковки. Самі не знаємо, що в пакетах.
Цього тижня ми купили на сто сорок п'ять євро. Планували на сто, але, як завжди, закрутили, завертілись, і ми не могли зупинитися, втратили все до останнього євро.
І позичили ще двадцять п'ять євро в подружки, <laughs> щоб докупити, докупити, витратити все.
Е, і так, зараз ми почнемо з наших аутфітів. Ми знайшли дуже круті, до речі, сьогодні були неймовірні топи і класні лонгсліви в нашого улюбленого продавця. Наприклад, ось такі sequin топи дуже були актуальні цього сезону. Я надіюсь, наступне літо теж вони будуть, бо вони дуже-дуже модні і дуже нам подобаються. Ось такі по одному євро топи і жакет два євро.
два євро, так. Я не знаю, ми літом ну просто всіх зусиль докладали, щоб знайти саме такі топи. Я трішки підійду ближче. Це ручна або, не знаю, можливо, машинна в'язка, але це все ось така в'язка і всюди бісеринки. Ми їх просто обожнюємо і ми мріяли їх знайти літом. І, можливо, за все літо нам буквально дві штучки попалось. А тут от дві штуки зразу.
Е, в нього ми купили на сім, на сімдесят, а потім ми ще докупили на п'ятнадцять чи на сім.
шістдесят, шістдесят,
сім ще докупили.
на шістдесят спочатку.
сімдесят.
шістдесят.
сімдесят.
шістдесят євро.
сімдесят. Христ шістдесят, і він каже ще десять. Він сказав сімдесят. У нього сімдесят п'ятсот.
А, да, сімдесят.
сімдесят євро. Добре, ми купили в нього на сімдесят євро, і ми ще докупили буквально, я, мені здається, п'ять-сім жакетів, е, пальт, то, ну, нехай вісімдесят п'ять євро, плюс-мінус.
Починаємо!
Ми забули вам дещо сказати. Ми вас вітаємо з святом Святого Миколая, яке було вчора. У нас, як ви бачите, вже ялиночка справжня, пахнюча. У нас вже такий трішки Christmas mood.
Це відео буде вже на Різдво, тому ми вас вітаємо з Різдвом, так як у нас є ще одне.
Або з наступаючим.
Та, або з наступаючим, якраз, я думаю, всі дати.
Зі святами вас.
Та, зі святами новорічними, усіх благ і щоб усі ваші мрії здійснювалися.
Так, всього-всього вам найкращого.
І успішних продаж, хто продає на Vinted.
<laughs> І класних знахідок. Так, приступаємо. Починаємо, як завжди, з верхнього одягу. Ти нам скажи про ціни, нагадай.
Е, та, дивіться, е, того разу не було супер багато класного верхнього одягу і жакетів, тому ми реально дуже класно закупилися саме кофтами, топами і так далі, бо були вони дуже унікальні і класні.
Але є кілька класних <clears throat> верхніх.
Жакетів, піджак, курток прям.
Та, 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 по два євро прям вау.
Наприклад, дивіться, перша замшева, ось така бежева, але це не справжня замша, але дивіться, який стильний бомбер.
Дуже, дуже, дуже красива річ. Далі, просто ідеальний шкіряний, дуже-дуже м'ягенька шкіра, це овеча шкіра, просто ідеальний бомбер, люди за два євро відхопили. Уявляєте?
Да, дуже круті.
Супер.
Е, наступний ось такий бомбер, тут е, зверху замша і внизу він е, в'язаний, фіолетового кольору, теж дуже трендовий.
Боже. Просто подивіться. Ось така кроп-курточка, я не знаю, вона просто ідеальна. І колір, і крій. Подивіться, це просто мистецтво. Шкода, ніхто з нас не буде міряти, бо в нас тепер, як ви бачите, два мікрофончика.
<laughs>
<laughs> Ось така красота.
Да.
Теж два євро.
А, наступний. Знов бомбер, такий а, байкерська куртка замшева, бежевого кольору, дуже трендова.
Прям замша-замша.
Так. Ціни два євро на куртки, на жакети, а на, на нижній одяг, на топи, на спідниці, на плаття по одному євро, щоб ви пам'ятали.
Так, ось такий гірчичний тренч. Це кортефель. Ой, обожнюю. Підкладочка така в клітиночку. два євро. Дуже красива річ.
А, наступний ось такий хакі бежевий, це Еміліо Туцці, ляний. Ой, кажу ляний, боже. Це Еміліо Туччі шерстяний піджак.
Вовняний.
Оверсайз. Улюблена рубрика. Не багато того разу купили, тому що в нас ще дуже багато з минулих разів залишилось. Не всі продані, ми вирішили не захламляти.
Так, я показую щось таке, не знаю, не знаю, як вам навіть показати це. Щось таке космічне, яскраво-зелене. Я не знаю, чим ми керувалися, ну воно таке унікальне.
То я.
Але в складі вісімдесят відсотків шерсть, тому, я думаю, продасться така цікавинка.
Мені здається, прикольно.
Такий огірочок з квіточками.
Квітка.
Так, це в нас знову ж шерстяний е, чорний, шерстяне чорне пальто. Такого базового крою, нічого такого спеціального, цікава застібка. Це мені сподобалось, ну він просто базовий. Я думаю, комусь явно він пригодиться.
шістдесят п'ять відсотків шерсть і п'ятнадцять відсотків ангора. Ось таке пальто, дуже якісне, бежевий колір, таке класичне, красива річ.
Дуже гарно. Оце просто Шанель стиль. Дивіться, який твідовий піджачок. Я би хотіла дуже його поміряти. І тут таке, наче денім деталі, але це не денім, це у нас велюр. Ось такий. Дуже гарний.
Так, супер-супер вінтажне таке шкіряне. Воно, бачите, складається як з замші, так і з шкіри. Ну, чисто вінтажна, дуже цікава, якісна річ, яка ще сто років вам прослужить. Ось така красота.
Наступний, знову ж таки, піджачок, оверсайз такого, е, такої, такого принта новорічного, тому дуже гарний святковий.
Все, пальто закінчилось?
Щось дуже мало.
Скажи.
Мені здається, ми ж потім докупляли, наче більше, ні? Ми ж в нього докупляли ще шість пальт.
А де вони є?
Коротше, добре, ще знайшла піджачок оцей Zadig Voltaire. Voltaire? Христ, скажи ту фірму.
Zadig and Voltaire.
Zadig and Voltaire.
Я не впевнена. Ну, ви знаєте, дуже популярно.
Ось такий. Ну, коротше, я його знайшла, я питаю: Христ, це та фірма така прикольна? Вона каже, та! І та, ми вирішили його взяти.
Я прям зраділа.
Тут є, е, є дефект. Тут були такі на кришталики, але їх треба, да, буде просто почистити, тому що вони деякі повідвалювалися, звичайно ж.
Кришталики. Так, люди, щось таке ми відрили. Давайте так, ми рились в чоловічих свитрах, і Вероня так виймає Valentino. Я така, що? І я така потім заходжу, там що в нас? Burberry, Burberry. Тут я виймаю Stone Island. Ми не профі, ми не знаємось на Stone Island. Я знаю, що їх просто мільйон-мільйон підробок роблять. Але ми подивимось, порівняємо з тим, що продають, які там етикетки, і ось така штука. Якщо не продамо, то не знаю, що ми з ними будемо робити.
Да, ми спортивне
Ось такий Stone Island.
подаруємо комусь. Да.
Подаруємо комусь, та, я хлопцю подарую. Ось таке.
Так, Massimo Dutti ще знайшла піджачок ось такого коралового кольору, дуже красивий, гарна якість. Такий акцентний.
<laughs> Мене зараз хейтять. Так, дуже мені здалося, що це треба взяти. Чисто для власного використання. Знаєте, от я дуже-дуже рідко е, беру собі якісь такі базові теплі речі, але я подумала, напевно, ми кудись поїдемо на сніг на свята, і чисто сидіти десь біля каміна, грітися в такому светрі було би супер затишно і тепло. Тому ось такий светрик.
Такий светрик.
Такий.
Еміліо Туцці ось такий в'язаний зелений, дуже гарний оверсайз світерочок.
Дуже. Треба трошки буде почистити, але дуже гарний. Вау!
Так, це в нас, дівчатки, Valentino е, светерок. Тут є лого, теж його, звичайно, треба дочистити, але для нас це, ви знаєте, не проблема. Ось такий Valentino, темно-синій колір. Дивіться, ну, непоганий світерочок, я вважаю.
Дуже гарний, якщо чесно, бо це Valentino.
Супер. <laughs>
<laughs> За один євро. Я перепрошую, всі светри за один євро. Дивіться, ось така красота фіолетова, це такий кардиганчик тут з таким цікавим е, гудзичком. Просто дуже красива річ. Мені здається, тут в складі є багато шерсті. Перевіримо.
Поки Христя перевіряє, показую вам наступне. Це Thomas Burberry.
сімдесят п'ять процентів.
Ось такий е, теж світерочок базовий темно-сірого кольору.
Так, я така рада була його знайти.
І наступний такий ж Thomas Burberry, але світло-сірого кольору.
Там є якісь плями, ми спробуємо щось з ними зробити.
Да, десь тут. А, тут була пляма, ну, здається, наче воно відчистило.
Це кардиганчик, просто такий, ну, такий простенький, мінімалістичний, тепленький кардиганчик.
А я не бачу ще наших двох поду... е, подарункових шапок. Може, ти як витягувала туди, щось трошки покидала, або вона лежить.
А, да, да, боже, люди.
Бля. Ну ви шукайте. Ми думали, нас пограбували, ми просто перекинули все,
Боже.
щоб знайти наші аутфіти. Дивіться, ось такий дуже стильний темно-сірий кардиган, такий асиметрія, такий цікава зав'язка.
Показуй. Крейзі.
Ну, дуже трендові ось такі були речі, дуже класні, кофтини, топ. Ви зараз подивитеся, ну ми офігели. Оце був подарунок. Це рандомний подарунок він нам вирішив зробити. Чесно, офігенне пальто. Зара. Тут комір і два в одному, комір і... Боже, я забув, як називається.
Капюшончик.
Комір, капюшон, два в одному. Ось таке воно.
Скільки там шерсті?
Ну, я не знаю. Я думаю, достатньо. І з поясом. Знову шерстяне чорне пальто з капюшоном. Дуже класне, дуже лезне. Шикарне.
Боже, я не знаю, люди, це просто капець. Подивіться, за два євро нашого любимого продавця з лами просто ось таке пальто. Отака от, люди, красота.
Оце взагалі шикарний. Тут і вуль, і кашемір.
Так.
Шерсть і кашемір. Тримай.
Воно, воно розкішне. Треба загуглити нам оцей бренд.
Дивись.
Ліо, я думаю, це щось прям класне.
Leo Woman. Да, дуже гарний, класний та останній, да, на сьогодні цієї кубки це такий зелений, класний. Ну, він легенький такий. Це ніяке не шерсть, але він просто дуже трендовий.
І без підкладки, більше як кардиганчик, але такий непоганий, скажіть.
Да, більше кардиган. Ну, або осінній варіант. А вона таку зиму, як у нас в Іспанії, супер.
Угу. Наступне це светрик, ось такий просто базовий, такий знизу, наче сорочина, просто базова річ.
Дивись, отак, постав біля мене.
Міряю.
Ну, постав біля мене, ну Христь, я хочу такий кадр.
Коротше, мені сподобалася ця шапка. Він нам її навіть, я не знаю, скільки вона коштувала, ми просто хотіли запитати, бо якщо там п'ять євро, ми б її, напевно, не взяли. Ну, він там нам її дуже дешево порахував і сказав, беріть в подарунок ще дві шапки.
Так.
Тому тепер вибір дуже великий. Тому, якщо е, цієї зими буде сніг, якусь з них я точно одіну.
І я якусь одіну.
Якщо буде сніг, мається на увазі, якщо ми поїдемо на сніг, бо в Іспанії наш сніг не падає, де знаходимося ми. А тепер пішов вже такий легкий одяг, такий як там джинси, одна пара, <laughs> кофтини, спідниці і так далі. Сорочини. Дивіться, яка стильна сорочина. Ну ми просто офігели. Часить прям, прям було все під заказ, все з нульових, все як ми любимо. Дивіться.
Це прям, ну, подивіться, просто унікальніша, унікальніша річ.
Цікавий верх. Так.
Дуже красива. Ще з нами була Іра, вона нам трішки допомагала зі знахідками, підкинула нам ось таку е, Dolce Gabbana. Е, це трошки більший розмір.
ікс ел.
ікс ел, напевно, да. Ось така от. Все тут є.
Ну, гарна школьниця така. Штанішки м'ятного кольору, ось такий цікавий кар- карго-дизайн. Розмір, я думаю, S.
Ну, от просто дуже унікальна річ. Ну, я не знаю, ну хто не любить такі кофти цікавенькі? Ви б не хотіли таку кофту цікавеньку? Може, ви б не хотіли, але дуже багато хто б хотів.
А ззаді як цікаво.
Тут прям такі аплікації, ну просто так постарались і заморочились, щоб таку кофту створити.
Так. Цікавий факт, ми теж такого, наприклад, дизайну, ось таку кофту я би, наприклад, собі в гардероб би не забрала і би не хотіла, але вони дуже актуальні і популярні, тому ми беремо те, що ми бачимо класно продається, не завжди те, що ми би самі носили.
Угу.
Це теж треба розуміти, тому що наш гардероб виглядає зовсім по-іншому, ніж те, що ми продаємо.
Ні, якби в мене було більше місця, якби в мене була гардеробна, я, можливо, щось таке могла б собі кинути в гардероб. А так в мене мають бути речі, які між собою комбінуються, поєднуються, і вони більш якісь такі мінімалістичні. І кілька якихось яскравих.
Дивіться, який класний.
Так, це, це на літо.
Ну, бачите, не втримались, не втримались.
А це така сорочка, вона прозора і дуже-дуже теж така унікальна. Від Сареми.
Дивись, капут. Офігенна сорочка з такими квіточками.
Так, дуже гарна. Теж такі аплікаційні квіти. І ще ось така кофточка. Дуже дуже цікава. А де таку кофточку знайти?
Таких, вони, ці речі, вони реально зараз бренди пробують відтворювати стиль нульових, але не всім вдається, тому що воно якесь таке все, ну ніяке. Якість жахлива, дизайн скопійований, але воно не так гарно все лягає, як справжній нульовий.
Та, та, та.
Тому, ну дивіться, наприклад, ось такий светр, ну це реально нульові, нульові, розумієте? Це асиметрія, це дуже, дуже якісний.
Да, дуже-дуже якісний.
Він там, йому років вже тридцять і він в шикарному стані досі.
А це тут скільки шерсті? Так, далі в нас ось така кофтинка. Це Save the Queen. Ви знаєте, як ми любимо знаходити Save the Queen бренд. Просто воно, я не знаю, зайдіть, просто десь введіть собі цю назву, там настільки унікальні речі, я не знаю, як вони їх створювали. І кожна річ, яка, яку ми знаходимо, вона не схожа на іншу. І ми завжди так дивуємось, ну як взагалі, хто це ви придумував, це стільки роботи. А тут склад просто прекрасний, тут альпака і лана.
Дивіться, який класний асиметричний Open Shoulder Long Sleeve Top.
Хто це купив? Це я знайшла.
Це ти.
Але ми шукаємо за ночі.
Але, да.
За ночі. Тому, звісно, приходимо додому, іноді буває дуже часто ось так. Я замочу в кислотний, це, це Armani Emporio. І я думаю, що воно відбереться. Ну, таке, знаєте, воно дорого не продається, але за якісь п'ятнадцять-дванадцять євро, якщо відпереться, буде.
Дивіться. Такий грязний джинс. Така нульові-нульові максі спідниця. Тут, до речі, пише, що це розмір М, але народ, це явно не розмір М. Це якщо L. Тому я кажу, не вірте розмірам, які були колись, тому що вони всі є не, не справжні. Вони є не актуальні на сьогоднішній день.
Так, в мене Bruton Collection, я думаю, що це щось італійське. Е, гляньте, ось такий піджачок, оверсайз, дуже красивий і шерсть.
Ось такі теж з нульових класні штанішки. В цікавому дизайні вони є вельветові.
Так, наступне це ось така теж кофточка з двотисячних. Чесно, от гляньте. Дуже цікава, ну точно комусь знадобиться.
І все, і ще один глітер-топ. Ось такий, це яскравого такого фуксія кольору. Чому ми взагалі взяли ці топи? Ну, ці це, це ясно, чому? Тому що вони дуже класні. А цей ми взяли, ми теж думаємо, зараз новорічні свята, комусь треба блискітки. Всі люблять Shine Bright Like a Diamond на, да, на Новий рік, тому ми будемо зараз це фоткати і надіємось, знайде цей топ свого покупця.
Встигнути до Нового року. Так, а це Вероніка взяла собі такі джинсики.
Від, до речі, Sinsay.
Це ж українське, так? Сінсей? Мені здається, тільки в нас є Сінсей. Ну, я не впевнена, може ще в Польщі.
Ну, бачите, тепер я в Іспанії. <laughs> Дивіться на цей шикарний лонгслів топ.
Вау!
Тут ще є етикетка.
Але дивіться, тут ще є така прозора сіточка на груди. Ну, тобто, це, це настільки якась унікальна річ.
Дивіться, тут ще можете по номеру телефону дзвонити. Це ще було колись сто років тому, які робили класні, коли не було інстаграму.
Алло, ще є?
<laughs> Да, дивіться, який він цікавий.
Ні, справді вау. Просто вау.
Дуже, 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 дуже.
Це все на вісімдесят п'ять євро. Плюс дві шапочки і один е, піджачок в подарунок. А зараз подивимося, що ми ще нашукали на сорок євро, чисто ходячи по базарі і збираючи це.
База...
По базарі і збираючи це.
По базару. Раз, два, три. Чотири євро. Е, чотири пари взуття.
А, там.
Ну, коротше, нам як сказали, що там взуття по одному євро, ми...
Уявіть собі, ви заходите на базар, а вам кажуть, ми питаємо за якісь чоботи, а вони кажуть, все взуття по євро. Ну, просто взуття зазвичай коштує, ну, п'ять, десять, навіть п'ятнадцять можуть тобі сказати. А тут все по євро, просто треба знайти щось.
Дивіться.
Шкіра.
Да, шкіряні ось такі.
<laughs>
Потім,
Чуєте, ну, чесно, гріх не взяти було, навіть гумовці десь, е, не знаю, куди <laughs> вийти.
ну, гумовці від фірми, перепрошую, Ігор. Але вони шикарні, реально.
Ігор?
Ну, їх треба почистити, це тридцять восьмий розмір.
Можна я гляну?
Ніфіга собі.
Це І... А, Ігор. Дуже цікаво. Але непогані, скажіть, за євро.
І, а, і останні це ось такі зарізки тридцять дев'ятий Бургунді. Дуже класні, новесенькі, нульовка.
Щось трошки нагадують, так?
Що вони нагадують? А, і Сен Лоран на них дуже нагадують.
І Сен Лоран. Ну, знаєте, оці такі з завуженими носиками такої цікавої форми. Так, в нас є ще один продавець, де ми зазвичай... Яке воно важке! Закупляємо шкіряні куртки. Боже, яке важке. Я навіть не можу це підняти. Це дуже просто важке. Я не знаю, він важить, може, чотири-п'ять кілограм. Ось такий, ось таке пальто шкіряне. Ну, він, він нам сказав, що воно ще за Гітлера. Ну, стареньке, так? Не знаю, спробуємо щось з ним зробити. Купили його за шість євро.
Може, якісь бірки? Ну, якщо чесно, якщо воно, типу, таке старе, я думаю, то... Типу, якщо це мілітарі, я думаю, це дуже актуально продати, наприклад, на Etsy або на eBay. Собі такий от бомбер ми в нього взяли, дуже класний, з мехом, з резиночкою внизу, такий прикольний. І він всередині теж, дивіться, на міху, тому він прям зимовий варіант. Це, і це не шкіра.
Теж шість євро. Добре. Далі ось така курточка, вона коштувала три євро, там ми торгували, як спускались вниз.
Напевно.
Дуже класний просто бомбер.
Ось такий бомбер. Ну, дуже гарний. Теж, дивіться, яка класна тепла підкладка всередині. Можна одягати зимою.
Ще один бомбер за два євро. Він супер-супер стан має, він вінтажний, такий темний зелений колір. Я, як завжди, мушу глянути, скільки тут шерсті.
Дуже круте пальто з нульових від фірми Formula Hoven з ось таким мехом фіолетового кольору з капюшоном.
Вау.
І ось як, як модно. По всій куртці, по всій довжині, на рукавах тут є такі меха.
Воно просто вау. Так, ще одне ось таке пальто. Купили його, а, нам сказали п'ять євро, ми вторгували його за три євро, воно теж супер акцентне, і тут, мені здається, вісімдесят відсотків шерсть. Тобто воно ще й супер якісне. Отаке от красиве, з пояском.
І ось такого пудрового кольору biker style курточка.
Бомбер.
Бомбер, да. Ось така. Не знаю.
три євро коштувало.
Так. Не відрізниш.
Так, з двотисячних. Ось така міні-міні Guess. Ми її купили за два євро.
Ой, не та сторона.
Така дуже мила.
Нічого вам не нагадує. Мені здається, Баленсіага просто відпочивай.
Сіті, Balenciaga City, просто, просто схожа.
Да. два євро. Надихнулись.
Та-та-та.
Таку спідницю мені Христя порадила взяти, сказала, що мені дуже буде гарно до новорічних свят. А, бургунді. Ну, подивимося.
Я не знаю, люди, я взяла такі чоботи. Мені здається, якщо ми вдруг поїдемо на сніг, звісно, в мене немає якогось такого супертеплого взуття, а це просто подивіться. Супер теплі уги, новесенькі. То за один євро можна собі дозволити.
І ось такі, не знаю скільки, ну, думаю, теж два коштували, теж теплющі, дуже класні на сніг.
Ці прям вау. Дуже мені сподобались.
І поясок.
Угу, угу, угу.
Поясок з... А де ведмеді? Ти взяла реально москіну замість ведмедя? Ужас! Вона взяла москіну дурацьке замість бляха від вінтажних ведмедей.
У нас є ведмеді, треба сфоткати, а москіно я собі буду ходити, basic. Ось такі закупи в нас
А, і мені Іра таку подарила, дивіться, такий ободочок. Обруч.
дуже так по-королівськи, по-царськи.
Мені дуже сподобався.
І це всі закупи на сьогодні.
Так, напишіть, яка річ вам сподобалась найбільше. І діліться своїми думками в коментарях. Якщо у вас є якісь ідеї чи питання, пишіть в коментарях, тому що ми відповідаємо на всі коментарі і завжди їх дуже з радістю читаємо. Також в описі під кожним відео є інформація, де нас знайти. Усі посилання на наші платформи, де ми ще є. Зараз ми зробили TikTok, пробуємо його вести, просто у нас немає часу, якщо чесно, і ми його не дуже ведемо.
Ну, тяжко TikTok дається. Іменно TikTok – платформа, яку я ну, не дуже люблю вести.
Да, є наш Інстаграм. Якщо у вас є питання, пишіть нам, нам в Інстаграм, також ви можете знайти там наші приватні інстаграми. І ми завжди дуже раді спілкуватися, і ми завжди дуже раді новим знайомствам.
І новим підписникам. Кожного дня заходимо, передивляємось, відповідаємо на коментарі, і нам цей процес весь дуже-дуже подобається. Ще раз вітаємо вас з наступаючими святами, всього-всього вам найкращого, що ви тільки можете собі побажати. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!